Сторожа, уряд, телефон, холодна, тиха палацина і почекальня, ряд вікон, червоні кольори на стінах. Чекаємо, мій син і я. І дивне почуття тривожить, мов при читанні псалтиря. Так серце скаче ген із ложа. І двері скрипнули нараз, а в них знайома всім нам постать. Ласкаво прошу. Страх погас. Це батько, мов, нас просить в гості. Говоримо. Хвилини вбрід біжать до вічного ручаю, та я в душі моїй їх слід, скарби незримі зберігаю. Ця постать, дзеркало немов народу з серцем Прометея. І хоч п'ють круки з нього кров, воно таки міцне і живеє. Це символ сили і терпінь народу нашого в змаганні, від поколінь до поколінь в боях, молитві та благанні. Ми віримо, що Бог подасть нам ласку єдності й сили, звільнити з пут ворожих власть і дати їй держави крила. Шановні, щось нудьга мене обвила. Сиджу не раз, як птиця та без крила, а вся душа неначе сито з дір. Ех, думи, думи, де б я вас поділа, якби не олівець та не папір.
На Україну вас післати годі, ні сиротами з вітром, ні під тин, бо рознеслось би в нашому народі, що з ворогом я йду на культ обмін. А тут ви, думи, всохлись через зиму, не осягнути справ нам світових. Як зрозуміть клітинами старими, чому шляхи усі вели колись до Риму, а враз тепер від Риму до Москви? Яка блаженна дія Ватикану тут сотворила чудо наших днів, що всі антихристи, невіри й бусурмани враз перелицювались на братів. Душа щось мимоволі б'є тривогу при думці про цей Божий монастир, де небо видячим зробило лиш сліпого, а іншим всім повідбирало зір.